Після цього відео ви зможете краще робити свої дизайни для Canva, зможете підлаштовувати будь-який готовий дизайн під ваші фірмові кольори, дуже легко планувати стрічку в Instagram та навчитись робити декілька дуже прикольних шрифтів. Let's go! Привіт, мене звати Katya Babash і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. Якщо тобі цікаво, як фотографувати, як робити дизайн, просування в інстаграм та інші прикольні фішки про створення контента, не забудь підписатися на мій канал. Ну що, поїхали! Перша порада – це використовувати brand kit для того, щоб переробити будь-який вже готовий шаблон під ваш особистий стиль і під ваші фірмові кольори. Наприклад, ми хочемо зробити новий пост в інстаграм. Обираємо будь-який пост, який вам подобається. Наприклад, мені подобається оцей. Customize this template. В принципі, вже класний дизайн, але, звісно, ми переробимо текст. І як швидко переробити увесь дизайн під ваші брендовані кольори. Нажимаємо на бренд. Тут ви можете додавати насправді багато різних бренд-кітів. Я обираю свій. У мене тут є ще клієнтський. І єдине, що вам треба зробити, це нажати на одну із кольорових палітр. І вона автоматично підлаштується під ваші кольори. Також ми можемо додати відразу звідси логотип, щоб забрендувати ваш пост, якщо вам це потрібно. Навіть поміняти швидко шрифти. Тут є у вас просто шрифти, які ви можете поміняти, і є текстові стилі. Тут я вже обрала. У мене я, по-перше, можу вибрати інший якийсь brand kit. І тут є вже в мене шрифти, які мені подобаються і які я раніше зберегла. Як це може прискорити, в принципі, вашу роботу? Кожен раз вам не треба буде переробляти все вручну. Наприклад, мені треба зробити якийсь інший пост. Наприклад, я хочу зробити giveaway. В принципі, прикольний дизайн, але це не мої кольори, мені подобаються взагалі інші, і вони вже в мене збережені. Нажимаємо Shuffle, і вона підбирає автоматично нам наші кольори. Звісно, вам не треба, щоб усі кольори були однаковими, наприклад, щоб усі були рожеві. Саме для того ви можете декілька разів нажати, але все одно, через те, що ви вже підібрали одну палітру, кольори в стрічці будуть перекликатися, шрифти будуть однаковими, і весь ваш подальший дизайн буде виглядати більш гармонійно. Намагайтеся обирати або такі дизайни, в яких нема елементів, які неможливо перефарбувати, або потім, якщо ви бачите, що цей елемент вам не підходить, ви можете його просто прибрати.
Щоб краще бачити, чи нормально підходять і поєднуються один з одним кольори, які автоматично були підібрані за допомогою Shuffle в Canva, ви можете клікнути ось сюди, і тут ви будете бачити усі пости підряд. І ось тут на маленьких прев'юшках я вже бачу, що, наприклад, два темних поряд буде неприкольно, і треба зробити ще деякі зміни. Ось так мені подобається, давайте поміняємо ще цей. Так вже краще. Що робити з цими дизайнами далі? По-перше, ви можете просто їх завантажити і потім робити собі пости, або робити так, як я, і планувати вашу стрічку заздалегідь. Звісно, є багато додатків, за допомогою яких ви можете це планувати, але мені більше подобається все робити в Canva, бо, по-перше, в мене є доступ до Canva і на комп'ютері, і на телефоні, і якщо щось в останній момент мені треба переробити, я можу зробити це з телефона. Я дуже багато роблю в Canva, тому і стрічку мені зручніше планувати в Canva. І зараз я вам покажу, як це зробити, щоб це було дуже охайно і зручно. Робимо новий документ Custom Size. Я обираю просто 4000. Насправді це не важливо. Ви можете зробити і більше, і менше, головне, щоб це був квадрат. Далі нажимаємо Files, View Settings і Add Guides. Тут вам треба додати, обрати Custom Size і обрати 3 на 3. Усе інше повинно бути 0. Add Guides. І у вас з'явилася стрічка із 6 постів. Але це ще не все. Далі вам треба зайти в елементи, тапнути Frame, See All і далі обрати простий квадрат. Далі зменшуємо, нажимаємо Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V три рази і розташовуємо ці елементи так. Звісно, можна це зробити і без сітки, але з сіткою набагато простіше і набагато охайніше, бо елементи самі примагнічуються до вашої сітки. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. І все, планування вашої стрічки готово. Що ви можете робити далі? Далі переходимо на ту вкладку, де ми вже планували пости. Швиденько додамо ще декілька. Думаю, 6 буде для прикладу достатньо. Зрозуміло, що зараз я не переробляю тексти, не переробляю, в принципі, ніяк ці макети не стосуються мого наступного контент-плану. Взагалі, ви повинні знати, які будуть ваші наступні пости і про що ви будете писати. І вже відштовхуючись від вашого контент-плану, від тем ваших постів, ви Відповідно, шукайте ті макети, які вам підходять, і вже потім переробляйте текст. Так буде набагато швидше, ніж спочатку підібрати макети і вже під <laughs> ці макети думати, які ж я зможу зробити пости. Ні, робимо спочатку контент-план, потім макети постів. Завантажую усе собі на комп'ютер, нажимаю JPEG, обираю високу якість, завантажую усі сторінки собі на комп'ютер. Потім переходжу в свій контент-план, завантажую сюди свої пости і розкидаю їх так, як мені би хотілося. Звісно, розбавити текстові і графічні пости ви можете просто своїми фотографіями. І ось якось так може виглядати ваша стрічка на наступні декілька тижнів. Звісно, ви можете планувати більше, ніж на 9 постів вперед. Наприклад, я планую взагалі на 15 постів вперед, як ви бачите, наприклад, ось тут. Я не дуже часто, насправді, використовую саме дизайнерські пости в своїй ленті, бо я все ж таки професійний фотограф і маю класні фотографії, які можна постити без текстів. Але якщо, наприклад, у вас експертний блог, то саме отакі пости, на яких написано, про що цей пост і чим він може бути корисний для ваших підписників, це дуже класний варіант. Наступна фішка, якою я дуже часто користуюся і дуже рада, що вона з'явилася в Canva, це шари, тобто layers. Наприклад, іноді елементи накладаються один на одного, і ось цю зірочку, наприклад, я не можу просто так схопити. Мені або треба знати комбінацію клавіш, або я йду в Positions, нажимаю тут на Layers, і тут у мене є усі елементи, які використані на цьому дизайні. Тобто я можу тут знайти цю зірочку, і вона в мене підсвітиться, і я зможу її перемістити. Або я, в принципі, взагалі можу якось поміняти ці елементи. Наприклад, мені не подобається, що моя фотографія перекриває напис Giveaway. Я хочу, щоб Giveaway був попереду мого обличчя. По-перше, звісно, я можу нажати Position і просто перетягнути поверх мого обличчя, і все, в мене напис перекриває мене. Або ще є такий спосіб, наприклад, Arrange, і тут ми можемо теж те ж саме зробити, але, звісно, в Layers це набагато швидше і набагато зрозуміліше, який шар йде за яким шаром. Це знання про шари допоможе нам зробити далі ось такий нетривіальний дизайн. Ми шукаємо фото, з якого ми зможемо виразити якусь дівчину. Наприклад, ось є дівчина, супер.
Це може бути, звісно, і ваша фотографія, яку ви робили в студії або ні. Насправді це працює з будь-якими фотографіями. Добавляємо її ще раз. І зараз ви зрозумієте, чому. Нажимаємо Edit Photo, Background Remover. І робимо так, щоб усі ці два елементи повністю співпадали. Я іноді роблю прозорість, щоб я могла точно їх підібрати. Далі найцікавіше. Ми обираємо якийсь текст. Наприклад, ви хочете написати, що у вас вийшла нова колекція суконь. Хай це буде Родео. New Dress. Збільшуємо. Мені не подобається, що букви налазять одна на одну. Робимо тут трошки більше spacing. І нажимаємо Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто дублюємо ще раз наш напис. Йдемо в Effects і обираємо Halo. Тобто в нас виходить два написи. Один прозорий, один повністю непрозорий. Накладаємо їх один на одного. І далі йдемо в нашу вже відому Positions. І тут робимо магію. Хоп. У нас виходить ось такий прикольний дизайн. Можемо змінити Position. Можемо зробити яскравішим. Тобто далі це вже тільки ваша фантазія. Цей самий принцип ми можемо ще й використати в відео. Копіюємо наш дизайн, йдемо в Elements, шукаємо, наприклад, Smoke відео. Коли шукаєте відео для цього ефекту, намагайтесь обирати відео, в якому виражений дим і фон. Бо ми зараз цей фон будемо прибирати. Наприклад, оце. Прибираємо нашу дівчину, наприклад, вона нам більш не потрібна. Робимо якийсь фон. Все ще в нас залишилося New Dress. Обираємо це, наприклад, відео, розтягуємо його і переходимо до Edit Video. Background Remover. Цієї фішки раніше не було, вона була тільки для фото, зараз є навіть для відео. Переходимо в Positions. Обов'язково перевіряємо, щоб наше відео було під прозорим текстом і над непрозорим текстом. І включаємо. <laughs> Мені здається, дуже прикольно. Звісно, ви можете обирати не тільки смок, а й, наприклад, воду, вогонь, не знаю, якісь квіти, все, що вам в голову прийде, можете використовувати для ваших макетів. Наступний прикольний шрифт, який ви можете використовувати для своїх дизайнів і макетів, не тільки в Інстаграм, а й, наприклад, на сайті або у ваших якихось надрукованих матеріалів, це шрифт, якого немає ні в кого. Його немає тут, його немає в пошуку, його немає ніде, бо зараз цей шрифт ми зробимо з вами самі. Йдемо в Webs, нажимаємо TypeCraft і переходимо в цей додаток. Open. Далі нам пропонують написати текст. Ми напишемо моє ім'я, чого б ні. Поки я пишу ім'я, ви можете підписатися на канал. Далі обираємо тут все ж таки один з тих шрифтів, який нам подобається. Наприклад, ось такий. Зробимо через... І тут починається найцікавіше. Кожна з цих крапочок може змінити ваш текст так, як ви забажаєте. Add element to design. Змінимо колір. Додаємо ще одне слово. Обираємо такий самий шрифт, як і був. Cubao. І, відповідно, змінюємо його. Я хочу, щоб літери ніби обіймалися одна з одною. Звісно, ви можете підлаштувати і змінити елемент Reset Shape так, як вам забажається. Звісно, щоб підібрати один елемент під інший, потрібно трохи практики і трохи терпіння, але я впевнена, у вас все вийде. Все, далі з цими елементами ви можете працювати так, як вам заманеться.
Звісно, це не зовсім шрифт, тобто змінити його прямо тут не можна, бо це вже як картинка, тобто просто елемент, який ви можете збільшувати, міняти його позицію, міняти його пропорції, але це не текст і з ним не так легко працювати, як, наприклад, коли ви робите текст через кнопочку текст. Але все одно вважаю, що це дуже прикольний варіант. Тут є також різні стилі, які ви можете потім використати. Наприклад, можна написати ось так. Чого б ні? За допомогою цього додатку ви можете навіть робити собі логотип, наприклад, з двох літер вашого ім'я і прізвища. Ви можете обирати будь-які варіації, щоб літери обіймалися, накладалися одна на одну, одна прозора, одна непрозора, підібрати різні кольори, різні шрифти і самостійно зробити собі ваш логотип. Сподіваюся, що тобі було корисно і цікаво. Не забувай підписуватися на канал і підтримувати україномовний YouTube. Став цьому відео лайк і до зустрічі у наступному відео.
Let's go. Некрасива в мене рубашка, ну що робити?